Вітаю, друзі, у нас на каналі. Ми продовжуємо викладати наші роботи відео у форматі слайдів. І отже, яка у нас робота на сьогодні. Принесли нам зимові черевики. В них, як бачите, проблема з підошвою. Звернувся клієнт, попросив замінити, бо хоче ще їх зберегти та походити в них. Добре, підібрали ми модельку підошви. Ось це чудово видно на фото. Моделька на протекторі. Показали її клієнту, як буде виглядати ззовні, знутрі. Отже, клієнт погодився міняти, підошва йому підходить. Добре, значить, будемо її міняти. І замінили, як бачите. Все лягло чудово, все проклеєно, прошито по колу. Накремили їх. Черевики мають майже новий вигляд. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений та ще поносить їх сезон, а можливо й два. Отже, будемо їх віддавати клієнту, дзвонити нехай забирає. Вас, якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Будемо вдячні за лайки та підписки. Ціна на таку роботу разом з підошвою та роботою 1200 гривень. Гарного дня, до нових зустрічей!